Коли Даша Астаф'єва вийде заміж та на кому тренує свої материнські інстинкти? Хто така Ірина Федишин, яку називають Олегом Винником у спідниці? Хто і за скільки просуває її кар'єру? Відповіді знає наш світський репортер цього тижня, моя колега Кароліна Ашіон. Слово Львову.
На гостину до Львова. Kavalier Boutique Hotel відкриває літній сезон арт-вечіркою біля басейну. Мода, музика, коктейлі. Чому б не підмінити Катю Осадчу? Кароліна Ашіон у світському житті. Даш, ну в цій сукні ти дуже-дуже схожа на справжню наречену. Вже півтора року тривають твої стосунки з бойфрендом. Можливо, скоро весілля?
Я не знаю, когда у меня будет свадьба. А, Я пока наслаждаюсь э, отношениями, наслаждаюсь любовью и растягиваю именно романтический период наших отношений.
Я знаю, що твій е, бойфренд захоплюється риболовлею, і ти стала затятою рибачкою.
Ох, э, это невозможно передать, как я сейчас переживаю, потому что он уходит на рыбалку без меня, а мне приходится сидеть с нашим ребенком дома.
Давай так, одразу відкриємо всі карти. Твоя дитина – це хто чи що?
Его зовут Чичико. Это маленький, хорошенький шиба-ину, от которого я без ума. И сижу я с ним не потому, что мне надо, а потому что я не могу от него отойти, я не могу перестать его гладить, не могу перестать э, играть с ним.
Знаєш, як кажуть, для жінки це як потренуватись на песика перед тим, як народити свою дитину.
Чичико в переводе с японского означает «отец и сын». И мне кажется, что это хороший знак и одна из особенностей этой породы. Они очень любят детей, они помогают воспитывать. И, в принципе, мы его завели как э, такой начало, да, да, начало нашей семейной деятельности.
Ну, як дитину. Дашка, ну, чесно кажучи, багато жінок вважають тебе абсолютно якимось там казковим створінням неземним, що ти просто літаєш, а не ходиш по землі. Але я знаю, що ти, в принципі, навіть можеш готувати. Твій фірмовий борщ з клюквою, якщо я не переплутала нічого.
Буквально недавно я ждала любимого с рыбалки и решила порадовать, приготовила его любимое блюдо – борщ. Но я готовила одновременно борщ и компот в абсолютно одинаковых кастрюлях.
И э, он возвращается, я говорю: Артем, э, чуть-чуть я не успеваю, сейчас уже чуть-чуть осталось. И при нем добавляю всю клюкву, которая должна была попасть в компот, я добавляю в борщ. Он говорит: а что это ты делаешь? Я говорю: ну, это такой борщ. И когда он отвернулся, я таким э, черпачком достала все тихонько. Ну, чуть-чуть оставила, конечно, для шарма.
Дружні сороки орла заклюють. Це точно про нас. Завжди поруч. Василіса прекрасна, премудра і префролова. Вася, <laughs> чи не заздриш ти мені, що саме я сьогодні у ролі Каті Осадчої?
Ты свою роль выполняешь лучше всего.
В тебе помадка на моєму улюбленому носику.
Вот Катя, Катя мне бы так не сделала. А Катя что? Кате мы завидуем, что наконец-то у нее появилось время побыть с собой и самыми любимыми людьми. Никого из вас не заменить.
Останнім часом, коли я телефоную тобі, я дуже часто чую: вибач, я зараз зайнята, у мене урок. Що за урок? А ну давай розказуй.
Сейчас я последние два месяца занимаюсь преподавательницей э, по фортепиано, потому что я, у меня единственное образование музыкальное, законченное, среднее. И я спустя двадцать шесть лет начала играть на пианино. Я выучила очень сложную джазовую композицию Арно Бабаджаняна.
Це надскладна композиція, і вже скільки уроків ти її розучуєш?
Но я уже больше месяца хожу на уроки постоянно, мне очень нравится. Ну, это как, знаешь, с возрастом приходят, начинают люди рисовать, какие-то творческие открываются чакры. Вот у меня это, слава богу, произошло с фортепиано, мне очень нравится играть, да.
Що послужило поштовхом, аби Вася сіла за фортепіано? Ти закохалась, скажи мені.
Ну, не, не що, а кто.
Це заради нього. Все більш
Хочу в тебе видеть Катю Осадчую. Останься Каролиной. <laughs>
добре. Я не можу вам розкрити цю таємницю, але він є.
Мимо нас, мимо нас, пьяное солнце, оно уйдет и больше не вернется. Ну что же ты молчишь, не поднимая глаз? Мимо нас,
Пане Євгене, у мене до вас єдине запитання. Знаю, що ви в прекрасних, дружніх стосунках майже зі всіма найголовнішими представниками російського шоу-бізнесу. І коли ви проводили Ялта Авторалі, ви запрошували цілий десант найзірковіших росіян. Від Лепса до Кіркорова. Як зараз? Чи не сумуєте, чи підтримуєте стосунки?
Як можна перехреслити, що на останню Ялту-ралі Лепс був у Владивостокі? Він вісімнадцять людей посадив в літак, я прислав літак, і без всяких грошей приїхав, не спавши, і співав весь концерт, афтепаті. Як можна викреслити, що Боря Моїсеєв після інсульту перше, де заспівав у мене? З України на шістдесятиріччя Ігоря Крутого був я і ще одна людина велика.
Наприклад, я вважаю, що для багатьох наших талановитих е, українських артистів е, зачистився, знаєте, як простір, і у них є більше можливостей тепер збирати палаци спорту, палаци Україна.
Знаєте, чим все це закінчується, зачищення? Я на тому тижні був на ай ті-конференції в Одесі. Вся Одеса в афішах. Новий вид бізнесу. Величезні автобуси везуть на бі два, на Ума Турман в Кишинев. Все.
Ви в'їзна персона до Росії?
До двадцятого року ні. При тому, що я робив перемовини перші Ющенка і Путіна, і переконав Ющенка не їхати спочатку Париж-Вашингтон, а спочатку ми поїхали, до речі, я, Порошенко, до Москви з Ющенком, а після цього ми поїхали Париж-Вашингтон. Перше домовляються чи з дружиною, чи з сусідом, розумієте? Такий закон життя.
Львівський феномен. Прийшов час самі познайомитись і вас познайомити зі співачкою Іриною Федишин. Олеже Винник, начувайся. Ірино, ви достатньо відома співачка на заході України.
Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все.
Олег Винник у спідниці, навіть так називають вас.
Дуже приємно, що Олег настільки успішний артист, коли я бачу його фото, скільки в нього квітів, і мені радісно, що в нашій країні є такі артисти. Мені дуже хочеться, щоб таких артистів було більше, що насправді така велика любов публіки, і мені це приємно, тому що Олег дуже успішний.
Ну, давайте тепер про чоловіків. Ваш чоловік Віталій, він ваш продюсер, інколи виходить на сцену разом з вами. З огляду на те, що на ваше тридцятиріччя він подарував вам червоний Porsche Cayenne, то це доволі такий сімейний прибутковий бізнес.
Я вам скажу так, що коли з Віталієм починала свою творчу діяльність, Віталія було на цей момент дві тисячі мовних одиниць. Це було десять років назад.
Окрім того, що він вас продюсує, в нього є ще свій окремий бізнес?
Ні, немає. І хочу сказати, що в мене батьки не, не, а, не заможні люди.
Незаможні люди.
Я з простої сім'ї, тому що багато говорять, що в мене дуже а, а, Багатий батько, який мені допомагає, який мене створює. Хто знає зі сторони, наскільки я багато працюю, мої рідні і мої батьки. Ну, в них не виникає таких запитань, звідки взялась така машина.
Тоді, вибачте, у мене є ще одне таке каверзне запитання дещо стосовно вашого троюрідного брата Романа, котрий є одним з відомих львівських депутатів, один з найзаможніших людей в цьому регіоні. Він є власником відомого ринку «Шувал». Можливо, він саме долучався до просування вашої кар'єри?
Ні, ні. Просто е, він мій брат, так, він заможна людина. Безумовно, що а, він не долучався, я себе творю сама.
Не побоїтесь ви через те, що ви достатньо багато часу проводите разом зі своїм чоловіком, і це небезпечно для шлюбу може бути?
Ну, Віталій завжди каже: Іра, смійся більше на сцені. <laughs> Він в мене зовсім не ревнивий і, чесно скажу, насправді, якби ми займалися різними професіями, мені було б дуже важко, тому що, незважаючи на те, що в мене багато кількість а, прихильників і серед чоловічої статі, я досить ревнива.
Я не сумніваюсь.
Я досить ревнива, і в мене таке враження, що я ревную інколи. Ну, тобто, безумовно, що там немає там е, якихось причин для ревності, але якщо хоч щось десь я за... помічу,
Тому треба доз...
колотити всередині.
Тому треба дозовано виводити чоловіка на сцену. <laughs>